Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Привіт, дорогі гості, підписники, всі-всі-всі, хто нас дивиться. Дуже дякую, що ви відкрили це відео. Вибачайте, що трошки занудно, вже не знаю, яка у нас серія того самого серіалу. Я сам витратив дуже багато часу. Воно, може, того не вартує, але треба вже, знаєте, довести експеримент до кінця. Значить, ми там декілька разів показували вам, як ми намагалися палити сиру тирсу у цій буржуйці. Ну, так, спеціально можна зробити якусь буржуйку заточену чисто під тирсу. Там і колосник треба по-іншому робити, і там є моменти. Ми це розуміємо. Але у нас вона зроблена універсально, розумієте, і десь відходи якісь там. Ну, саме більш під дрова, звичайно. Саме більш під дрова, там якісь гілочки, якісь обрізочки. Частіше всього ми палимо такою сосною обрізочками. Все, що є. І бачили, можете дивитися попереднє відео, як ми на чому закінчили. Я хотів вибирати, ми положили так із цими, із сосновими цими обрізочками, так вертикально ставили, і засипали тирсою. Але воно так не загорілося і погасло. Але після того, як я відкрив ці дверцята, ось сюди, подивився, то там ту тирсу вибирати, вибрав там, ну, пів відра вибрав звідси, так, те, що обсипалося. І дивлюся, трошки, щоб ще затягувало. Машина тільки розгоряється. І дивлюся, оці наші соснові обрізочки, всі ці планочки, вони так і стоять ціленькі. Я вирішив все не вибирати, тут запалив. Трошки, трошечки роздули ми оцим вентилятором, у нас завжди під рукою є. Трошки ми роздули, дали тягу, трошки відкрили двері і почало горіти. Тобто горять ці планочки соснові. Наскільки воно допоможе, ота тирса дасть тепла, <laughs> чи самі планочки там даватимуть тепло, чи може воно ще й заважає, то ще тут таке питання складне, то якби треба порахувати було б. О. Ну, але цілий день ми тримаємо тепло. Вже майже добу я ну, із цим мішком колочусь, трошки, ну, дров майже не спалили, там ми дрібниці, там дві жмені. Бачимо те, що ми заготовили. Так воно тут лежить під ногами, воно все щось там понасипається, щось підмітаємо. О, знову засипаємо те саме, завантажуємо. Але бачимо, розгоряється. Розгоряється. Вогник є.
Вогники, ну, горять планочки. Так воно таким способом горіти буде. Такий синій-синій вогонь з цієї сторони, а там просто іскри проскакують. Ага, вогню вже більше є. Вогню більше є. Бачите, ця сторона. І воно постійно, ця сторона, де вхід і від вторинного повітря, де жар заходить, завжди ця сторона синіший вогонь, більше. А туди якби трошки менше доходить. Це також відчувається. Ну, це вже постійно така тенденція. Все розганяємо і пробуємо таким способом, що буде. І з того побачимо. Добре, що воно загорілося, не знаю, що тут буде. А, дим є тут. Дим є. Так, вибачайте, зараз ми оці дверцята закриємо. Щоб підсос був, і вторинне повітря ми закриємо. Щоб підсос був тільки звідси. Так, підсос пішов туди. Ну, воно не перебере, все одно тут без диму. Бачимо, вогонь навіть так горить. Прямо звідси затягує зверху. Ага. О! Дивіться, яке буває у нас чудо. Бездимна загрузка. Прекрасно. Диму немає. Горіння пішло ще гарніше. Супер. Де є тут проміжки, ми зараз. А ну, ми трошки підсвітимо. Щоб видно було, там вогонь є. Коли нормально шахтник зроблений, тобто це вікно має бути більше, там газове, не щілинка, має бути вікно. Тоді він дозавантажується без диму. І наші котли Борса дозавантажуються без диму. А це такий експериментний варіант. Так, зробили ми. Трошки знову засипаємо наші субстанції назад же її. Ми вибираємо, звідти досипаємо, вибираємо, досипаємо. Все, це там залишається. І будемо спостерігати, що з його вийде. Так, вогонь гасне, бо ми звідси притоку не стало. Даємо приток звідси. Ага, бачите, знову просипалося трошки. О, бачите, поки ми засипали. <laughs> Ну, не для того воно пристосовано. Не для того. Так, вогонь пішов. Є вогонь. Буде діло. Ну, там багато, бачите, трошки є дров між тою тертиною, то може, між тою тирсою, може буде горіти. Все, не буду вас довго мучити, щоб намагатимеся максимально скоротити це відео. Більше буду показувати потім результат, ніж сам процес. Я думаю, через годинку ми дозавантажимо знову із дровами і побачимо, що буде з того. Може й добре. Може й добре. Димоходик вже тепленький, скоро включиться вентилятор. Ну, давайте ми зачекаємо того часу, коли вмикнеться вентилятор. Вже тягу звідси ми підіпремо на всяк випадок. Цю можна закривати. Додатково отак буде. То кажуть, в стандартному режимі штатному працювати.
Тут багато нападало тої тирси туди, піддувало. А потім щадіє там. Турічка відкрита на повне. Вогонь такий. Ну, велика частина вогню ми просто не бачимо. Це краячок, але насправді він такий синенький-синенький. Все, будемо чекати, що з того буде. Ну, температура в момент розпалювання була 18 десь, 17. Все, поїхали. Так, пройшло трошки більше години часу. Заглянув сюди, сюди зайти не можна. Сюди зайти не можна. Що ж ми маємо? 44, 43. Просто як парилочко. Все горить дуже інтенсивно. Вогонь страшний. Вогонь страшний. Попробуємо сюди ми заглянути. Трошки попробуємо сюди заглянути. Все майже вигоріло, бачимо, так? Майже все вигоріло. Трошки тирси лежить, трошки дров. Отак виходить. На таке, ну, такий варіант, значить, теж непоганий пішло. Горіння пішло, трошки воно довше розгорялося. Але треба регулювати це горіння. Вже тут бачимо все до червоного, зараз я вимкну світло. Вимкну світло. Бачимо, тут, напевно, вже видно на камері, бачимо, червоні всі трубки пішли. До червоного нагріли. Перегрів. Перегрів. Так, і по термостатові димохода, що у нас тут? Де він спрацьовує? Ну, майже 140 градусів. Уявляєте? У нас, ну, за 100 не сильно коли заходить. Майже 140 градусів. Багато. Багато, трошки ми перегріли. Так, зараз ми тут завантажимо оце, всю субстанцію з цією. І попробуємо зменшувати горіння, що з того буде. Ще таким способом. Ну, попробуємо потім регулятор, що ми поставити з регулятором. Вже в такий спосіб бачимо, робочий, горить прекрасно. Горить прекрасно, але вже засильно пішло. Засильно. О, зараз ми закрили первини, дали вторинного повітря, бачимо, що відбувається, так? Пішов просто газ синенький. Первини повністю закрили, іде піроліз, а все там червоне, все до червоного нагріте. Бо зараз згоряння там ідеальне. Шкода, що не можна побачити димохода. <laughs> Бо нічка. Зараз згоряння йде ідеальне, все червоне кругом. Перегріли. Фу, тут стояти не можна, дуже жарко. Так, зараз завантажуємо, ще дивимося таким способом. Десь ми вловимо той варіант. Напевно, ми більше знімати не будемо. Вже так, вже не знаю, скільки ми тих відео знімали. А можливо, ще через годинку покажемо, що у нас пройшло. Ну, відро вже не повне, напевно, я принесу ще тирси, мішок сюди. Дозавантажимо, побачимо, що з того вийде.
Так, засипали ми під саму зав'язочку. Майже два відра вийшло. Ну, трошки сталося на дні, то таке. Повні такі відра набирали, практично два відра ми всипали і так на відро по три такі штучки кидали. Точніше на пів відра. Знову всипав пів відра, знову такі три планочки. Оце було відро нарізано оцього, цих трісочок було нарізано відро. А такий дерев'яшок. То ми його розподілили на три відра і, ну, ще б на одне відро було. На три відра тирси. Що там воно? Горіння пішло страшне. Трошки ми придавимо, побачимо, що буде з того. Пішло зараз дуже сильне горіння, ну, там знизу дуже багато самих дров просто. Зараз ми трошки це відрегулюємо. А, тут не можна, очі випікає. Дуже висока температура, так ми залишимо, щоб воно і горіло одночасно. І щоб не перегрівало. Ну, має бути регулятор, я кажу. Поки що горить сильно, але це таке. Потім піде та тирса, вогонь зменшиться, хай там буде температура. Коли температуру вже воно набере, тримає постійно, і все буде горіти. Можливо, мало би тих планочок і менше давати. Але менше дати, воно буде засипати. Все, хай горить. Покажемо результати через годинку знову. Так, знову пройшла годинка часу. Заглянули ми сюди, бігаємо кожну годину. В принципі, раз на годину перейти, якщо я там за стіною працюю, то не є проблема, тим більше, що не кожен день. Бачимо, температура знизилася вже менше 40. Але що скажу, ми зменшили первинне повітря, знов вогонь згас. І температура димоходу, бачимо, знизилася так на 60 градусів десь. Десь на 60 градусів. Трошки відкрили ми піддувало і зразу пішов вогонь. Тобто воно не згасло так, як тоді гасло, що не могло розгорітися, тільки ми дали піддувала. Горить трошки на меншій температурі, ніж все сухе, але дивіться, дуже просто об'ясняють. Зараз почнуть мені писати в коментарях люди, які не розібралися, що і як. Нема стабільного горіння. Нема стабільного горіння. Тобто бувають періоди, там воно підгорить, щось паде, розгориться, сильно горить, то слабше горить. І для того, щоб воно його, ну, регулювати, оце все, треба цю заслоночку відкривати, закривати. А відкривати, закривати вручну бігати не робота. Бо якщо ми даємо на повне, то занадто вже горить. Раз занадто горить, значить, проблем немає. І дивимося, що ми запакували повну, а за годину часу, що ми тут маємо, бачите? Ну, воно там не сильно горіло, бачите, температура по приміщенню до 40 градусів. Ну, 40 ще для нашої сушилки, в принципі, нормально. Якщо більше 30, сушиться добре, хоча як треба терміново, треба не менше 40. А вогник там є, легенький, легенький вогничок є. Зараз воно розженеться, але я не буду сидіти знову відкривати, закривати, отаке. Тобто от сюди треба регулятора ставляти. Регулятора ставити. Раптом щось десь там воно не так пішло, горіння послабшало, він відкриє, наше повітря, і воно розгориться. Якщо піде сильно активно, він собі сам прикриє. І тобто це все нормалізується. Тому що ми прикривали, прикривали, було засильно, засильно, засильно. Бачите, в такому положенні стояло. Заслоночка була в такому положенні. Там десь було 2-3 міліметри, було дуже мало. Зараз ми відкрили, щоб воно розгорілося. Ну і вже залишимо там вже, звичайно, більше. Бачимо, і тут вигоріло все. <laughs> Коли пішла температура, вся тирса, те, що в підвалі, все одно воно пішло тепло, і воно, ну, так само нагріло. Чи воно поверх колосника горіло, чи воно внизу, все одно тягнуло в наш теплообмінничок, і все пішло тепло сюди. Тепла дає багато. І те, що я казав, що, можливо, воно там дрова самі дали б тільки тепла, ну, переконався, що це не так, тому що дров ми спалили дуже мало. На три відра, менше як відро, воно горить, горить, гріє, гріє. І прекрасно гріє, і непогано горить. І непогано горить. Ну, зараз бачимо, там вогник той, за тою трубкою, його мало видно, але горить, вогник гуде, температура піднімається відчутно. Зараз трошки розгориться, ми прикриємо ці дверцята. Ну що, наступна серія все ж таки ми, ну, це ми закінчуємо відео, не бачу змісту. Знайшли ми спосіб. Я думаю, що це саме оптимальний спосіб. Нарізати, треба різати такі дровцята, щоб лягали сюди. Щоб лягали сюди. І так, пів відра всипав, там три таких поклав таких чурбанчики. Це небагато. Пів відра всипав, на відро таких 5-6 штук. На відро. Отак. На пів відра отакі три штучки десь вложив я. Приблизно. І воно собі трошки осідає, ці підхвачуються, підхвачуються і прекрасно. Воно разом дає там все забивати, протока. Ну і дивіться, яка ситуація. Якби це був твердопаливний котел, по-перше, твердопаливний котел треба більшу потужність робити. Коли більша потужність, воно більше ядро горіння, воно краще горить. Ну, можна там щось ще футерувати, в принципі. Може, ще й буде футеровочка в наших котлах колись. Побачимо, що, може, ми до такого дійдемо. Гаряче тут. Ох, воно досихає тут. Температурочка тут, ого, не можна руками тримати. Дуже гаряче, воно разом потрошки досихає, прогрівається. І коли твердопаливний котел працює на буфер, тоді треба давати все, що можна. А тут, якщо війде хороший режим і його не давити, все, вже воно горить аж страшно. А ми хочемо розтягнути в часі. А розтягнути в часі і треба нижча температура. Тільки нижча температура, реакція слабша, і воно стає слабо горіти. Розумієте, воно хоче, коли вже піде процес хороше, реакція, його не можна зменшувати. Реакція мало керована, але якщо вона піде, прекрасно. Тобто хоче оце все, хоче бункера. Ой, вибачаюсь, буфера. <laughs> Буфера хоче. Все, горить воно. Горить. Паливо халявне. Наступне вже відео зробимо з регулятором. Ну, дивіться, регулятор знову ж таки, як він буде працювати <laughs> не на водяній сорочці, а по температурі димогазі, ми вже так не робили. Це тільки наша, якби, ну, така теорія. Наша теорія, побачимо, як файненько там горить.
Вогонь є, діло буде. Це тільки наша теорія, як той регулятор буде працювати, але я думаю, що воно має бути прекрасно. Бо дуже часто наша теорія на практиці воно все підтверджується, але, ну, треба просто трошки так дещо підкориговувати деякі моменти. От, наприклад, ці дверцята навіть, ну, під сухі дрова вони завеликі. Тут той тяг аж забагато того потужності. А коли вже сире щось, можна було б навіть дверцята трошки збільшувати. Надув, якщо твердопаливний котел і щось палити таке сире, можна надув давати. Знову ж таки, сирим котли я нікому не рекомендую. Котли борються сирим взагалі не можна палити. Але якщо собі зробити котла і халявне паливо, та, в принципі, не так паливо майже все халявне, все ж таки, ну, як українець, може, ну, євреї так само, як українці, люблять халяву. Люблять халяву. Хоча та халява інколи виходить дорого. Можна котла загноїти на халяві. Я думаю, якщо високу температуру задати котлові, градусів 70 на завороточку, хоча б 65, а трьохходовий клапан із зовнішньої термоголовочки це дозволяє зробити. І дати активне горіннячко. Оце вона третина, вона на ходу досихає. Єдине, що буде страдати, сам цей бункер. Оцей бункер, да, він буде страдати. Але знову ж таки, якщо задати високу температуру, якщо тут буде 70 градусів, нічого йому не станеться. Нічого не станеться на 70 градусах, це раз. А два, якщо використовувати не тривале горіння, а використовувати активне горіння під теплоакумулятор. Ну, можна було б, розумієте, ще раз кажу, якщо чисто заточити під оцю тирсу, це одна тема. А якщо котел під дрова зроблений, з можливістю там десь колись, бо її нас не багато немає. Її багато немає, її багато бути не може. Але десь трошки десь попало там якісь 10 мішків. Тиждень попалив, вже добре, розумієте? Вже добре. Тиждень ми прикономили палива. Все. Завершуємо це відео. Слідкуйте за нашим каналом по цій буржуйці, вже ми коли зробимо вже регулятор, вже ми показали, як чистили, потім попалимо з місяць оцим. Спеціально палити буде тільки таким будемо палити місяць цілий. І відкриємо теплообмінника, побачимо димохода, теплообмінника. Ну, ще треба тут розібрати нашого димохода, ми не дивилися, але тяне та й тяне. Оця зона не проглядається ніяк, треба знімати цю трубу. Трошки не зовсім приємно. Ну і ця ревізії немає горизонтальна, але ми заглядали, там все чистенький димохід. Я думаю, що він такий самий тут. Чому тут має бути грязніше, ніж на вулиці? Я так думаю.
Я так думаю. Ну, нехай собі працює. Нехай собі працює. Ми йдемо далі робити котел, варити. Майстерню за стіною тут говорити недалеко, але я дуже багато часу витратив, бо хочеться посидіти, подивитися. Не то що так я запалив, пішов. Я наблюдаю, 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 як то кажуть, інформацію збираю, збираю. І коли вже інформації у нас буде достатньо в голові, <laughs> обробленої, вже я буду знати, що я прийшов, отак зробив, тут відкрив, там так поставив, пішов. Я впевнений буду, що воно там працює так, як я його налаштував. У мене практично всі так, ну, мої об'єкти, де я кочегарю, я потім покажу. Я виставив такі градуси, там так все включається, нічого руками більше не зачіпаю. Дрова положив, все автоматично. Я знаю, що так поставив, воно так працює. Чи я лягаю спати, чи я йду з дому, я вже знаю, що там відбувається. А тут ще я не знаю, бо треба це вивчити. І, ну, і це досвід, досвід неоцінений. Досвід неоцінений. Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, критикуйте. Пишіть, хто що бажає, нікому не заборонено. Головне висловитися цензурно, якщо якісь такі лайливі коментарі, можемо видалити. Якщо все більш-менш нормально, можете критикувати, ніхто не забороняє. До зустрічі!
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости.